Улюблена м'язова група новачків і не тільки, це, звісно, біцепс. Ти можеш мати прес, широкі плечі і навіть вени на ногах, але якщо в тебе немає біцепса, у футболці це все вже не важливо. Бо саме біцепс першим говорить: я тренуюсь. А тепер уяви, ти качаєш руки, напружуєшся, виконуєш по 4 вправи, а росте тільки втома. Знайомо? Це тому, що не всі популярні вправи на біцепс ефективні, а деякі можуть призвести лише до травми. У цьому відео я розберу 15 вправ на біцепс та покажу, які вправи реально дають результат, а які можна прибрати зі своєї програми. Я дам їм оцінки від одиниці за найгірші вправи до п'ятірки за найкращі. А щоб не пропустити ще більше таких корисних розборів, обов'язково постав лайк, підпишись і в коментарях напиши свою улюблену вправу на біцепс. Порівняємо. І якщо тобі потрібна персональна програма тренувань, харчування чи повний онлайн-супровід тренера, напиши мені за посиланням в описі, я допоможу підібрати оптимальну стратегію під тебе. А тепер давай розберемось, що саме впливає на ефективність вправи на біцепс. Бо дуже багато вправ виглядають потужно, але механічно слабкі, а є навпаки. Щоб зрозуміти, як це працює, давай коротко згадаємо, що таке біцепс і як він функціонує. Біцепс – це не просто один м'яз. Як видно з самої назви, він має дві головки. Коротку, яка розташована з внутрішньої сторони руки, і довгу з зовнішньої сторони. Саме вона формує той самий пік, за яким усі женуться. Але це ще не все. Під біцепсом є ще один потужний м'яз – брахіаліс. Його розвиток буквально підштовхує біцепс вгору, створюючи візуально більший об'єм руки. Тому якщо ти хочеш не просто руки, а саме руки з характером, тобі потрібно тренувати не лише біцепс, а й брахіаліс. І обирати вправи, які точно працюють на твою ціль. І ось тут важливо розуміти ще один момент – біомеханіка біцепса. Біцепс виконує дві основні функції. По-перше, це згинання в лікті, коли ти згинаєш руку, як у класичному згинанні. По-друге, супінація, тобто коли ти повертаєш долоню догори. Спробуй зараз. Тримай руку долоною вниз, а потім повільно повертай її вгору. Відчуваєш, як автоматично скорочується біцепс. Ось чому при згинаннях потрібно максимально розвертати руку, ніби тягнути через мізинці. Це активує супінацію і краще включає біцепс в роботу. Ці нюанси критично важливі для того, щоб ти розумів, чому деякі вправи працюють, а деякі ні, навіть якщо вони виглядають однаково. Тепер, коли ми розібрались, як влаштований біцепс і що справді впливає на його ріст, давай перейдемо до розбору вправ. І так, почнемо з класики жанру. Вправа, яку всі роблять або робили раніше, з якої більшість починали, і яка виглядає дуже потужно. Але в ній є нюанси, про які майже ніхто не говорить. Основна проблема – розподіл навантаження по амплітуді. Найважче в цій вправі, коли лікоть зігнутий під кутом 90 градусів. Але коли рука опущена донизу чи піднята вгору, напруження в біцепсі значно падає. А саме в нижній точці, коли біцепс максимально розтягнутий, напруження 0. А це саме та зона, яка має величезне значення для росту. Якщо його немає, потенціал зменшується. Але справедливості заради, підйом штанги дозволяє легко прогресувати. Ти можеш щотижня додавати по 1-2,5 кг, і це вже буде стимул для росту. Тож, як базова вправа для навантаження, працює.
Також мінус прямий гриф може створити напругу в зап'ястях, особливо якщо вони слабкі, а руки не дуже рухливі. Ставлю цій вправі 4. Особисто я її дуже люблю, хоч вона і не ідеальна, але доступна, зрозуміла і перевірена. Далі згинання з EZ-грифом. Для більшості це вже буде поліпшена версія попередньої вправи. Все те ж саме, але гриф вигнутий. І це реально рятує зап'ястя, особливо якщо ти тренуєшся з великими вагами. Різниця дуже відчутна. Але є один нюанс. Такий хват зменшує ступінь супінації, тобто частково забирає роботу з біцепса і віддає її на брахіаліс та брахіорадіаліс. Також відчувається менше розтягнення в нижній точці. Тому з точки зору прогресу ця вправа прекрасно підходить для роботи в діапазоні 6-8 повторень, коли ти хочеш навантажити достатньо ваги, але без зайвого болю чи ризику. А на більшу кількість повторів можна використовувати рівнішу штангу, звичайно, якщо немає дискомфорту в зап'ясті. Тому цій вправі поставлю також 4. Далі згинання рук зі штангою оберненим хватом. Це вправа, яку часто недооцінюють або зовсім не використовують у тренуваннях рук. А дарма, бо хоч вона і не є класичною вправою для біцепса, тут є кілька важливих моментів, які варто врахувати. Почнемо з того, що в оберненому хваті супінації немає взагалі. А отже, біцепс як такий працює значно менше. Основне навантаження йде на інші м'язи – брахіаліс та м'язи передпліччя, що добре включаються при зворотньому хваті. Тобто, якщо твоя ціль – естетика руки в цілому, і ти хочеш мати не лише біцепс, а ще й м'ясисте передпліччя збоку, ця вправа точно має місце бути у твоєму арсеналі. Але якщо говорити суто про гіпертрофію біцепса, тобто якщо твоя мета саме пік, товщина, наповненість, то обернений хват тут не найкращий варіант. Біцепс працює другорядно. Крім того, у цій вправі положення зап'ястя дуже нестабільне, особливо якщо у тебе обмежена рухливість або слабка мобільність. Тут навантаження падає не лише на передпліччя, а й на сухожилля, і з великими вагами це може бути травмонебезпечно. Тому особисто я виконую цю вправу періодично, як додаткову, але точно не як базову для біцепсів. Мій вердикт 3 з 5. Не для маси, не для піку, але як варіант для заповнення руки і передпліччя працює. Наступна, одна з найпопулярніших вправ і начебто все логічно. Дві гантелі, ти працюєш окремо на кожну руку, контролюєш рух та можеш максимально концентруватись на кожній руці. Але, як і у випадку з попередніми вправами, у повністю розтягненому положенні біцепса немає жодного натягу. Тобто в найважливішій фазі, де йде найбільший стимул росту, напруження просто зникає. Але хоч профіль напруги тут не ідеальний, як зручна, проста і ефективна вправа для рук, яка точно дуже добре працює, вона має право на життя. Ще один плюс – ти можеш працювати по одній руці, при цьому краще концентруючись на кожній. Хоча тут теж є нюанс, коли ти чергуєш руки, друга отримує довгий відпочинок між повтореннями, що згідно з дослідженнями може трохи знижувати стимул росту. Але разом з тим ви можете взяти більшу вагу, тому тут як плюс, так і мінус. Особисто мені вона подобається більше за штангу, через те, що менш травматична і я тут краще відчуваю біцепс. Тому я їй ставлю 5. Далі згинання Зотмана. Це коли ти піднімаєш гантелі долонями догори, як у звичайному згинанні, а от на верхній точці перехоплюєш хват у зворотній і опускаєш гантелі вже долонями донизу.
Звучить ніби логічно, на підйомі працює біцепс, на опусканні брахіаліс і предпліччя. Але давай подивимось на це з точки зору ефективності. Так, м'язи працюють, рух виглядає цікаво, але з практики жодна фаза не опрацьовується по-справжньому якісно. При підйомі, щойно ти перехоплюєш хват, втрачається контроль. Амплітуда стає розірваною, а біцепс не встигає достатньо попрацювати у піковій точці. При опусканні зворотнім хватом, так, брахіаліс включається, але навантаження на передпліччя стає занадто домінантним. Біцепс повністю відключається. Рух більше схожий на щось між реабілітаційним і декоративним. І ще перехоплення гантелі на верхній точці може бути незручним, особливо з більшими робочими вагами. Це збиває техніку і додає зайвого дискомфорту у зап'ястях. Особисто я вважаю, що ця вправа виглядає досить цікаво, але не настільки ефективно. Вона має місце бути, особливо в домашніх умовах або в умовах обмеженого обладнання. Але якщо хочете пропрацювати і біцепс, і брахіаліс, є значно кращі вправи, але окремі. Тому я їй даю 2 з 5. Далі згинання рук лежачи з гантелями. Ця вправа не сильно поширена в залах, але особисто я її дуже люблю і виконую досить часто. Щоправда, тут потрібно бути обережно з вагою, оскільки розтягнення тут гігантське, особливо у верхній частині біцепса, ближче до плеча. Такого натягу в стартовій фазі я не відчуваю ніде. Тому для мене це просто кайф. Але якщо у тебе проблеми з плечима, ця вправа може бути не для тебе. Ще один плюс – натяг та напруження відчуваються протягом всієї амплітуди. Тобто немає такого, як з штангою та гантелями стоячи, де в нижній точці напруження зникає. Тому для мене ця вправа на 5. Незвично, ефективно, але, на жаль, не універсально. Наступна вправа – легенда старої школи. Вона названа на честь Ларі Скотта, першого містера Олімпія, у якого були реально вражаючі біцепси. Але назва – це ще не гарантія ефективності. Дивись, у цій вправі є серйозна проблема. Найбільше навантаження тут тоді, коли ти проходиш кут приблизно в 90 градусів у лікті. Вище напруження в біцепсі пропорційно до підйому починає знижуватись. А якщо лава трішки більш горизонтальна, аніж ви бачите на відео, то й взагалі зникає. Біцепс відключається. Тобто навантаження не пропорційне протягом усієї амплітуди руху. І от що ще гірше, якщо ти береш достатню вагу, щоб пропрацювати у верхній амплітуді, то в нижній точці, де біцепс максимально розтягнутий, зростає ризик травм. Саме тут на згинанні Скотта найчастіше рвуть біцепс. Нижня фаза найвразливіша, тому я їй ставлю 3 з 5. Ризик не виправдовує ефекту. А ось наступна вправа – це вже зовсім інша розмова. Тренажер Скотта. Та сама біомеханіка, але з ключовою перевагою. Тут натяг троса або важеля постійний протягом усього руху. І тому навантаження рівномірно розподіляється і у верхній фазі, і в середній, і в нижній, без мертвих точок. І найголовніше, внизу біцепс також напружений, але вже без тієї критичної тяги, яка призводить до травм у варіанті зі штангою. Тут ти не зможеш зайнятися еголіфтингом і взяти вагу, з якою потім надірвеш собі сухожилля.
Біцепс ізольований і працює максимально прицільно. Можна виконувати як двома руками, так і по одній, ще й з повним контролем. Особисто я обожнюю цю вправу, вона є в кожному моєму тренуванні на руки, без перебільшення. Потрібно також пам'ятати, що все ще залежить від виробника та самого тренажера. Одні побудовані краще, інші гірше. А значить, в одних тренажерах ви можете краще відчувати біцепс, в інших гірше. Але якщо взяти хороший тренажер, моя оцінка залізна 5 з 5. Наступна вправа – згинання рук у нахилі лежачи, або Spider Curls. Це згинання рук, коли ти лежиш грудьми на похилій лаві, а руки звисають перпендикулярно до підлоги. І в цьому є один цікавий момент. Коли ти починаєш рух, біцепс уже в розтягнутому стані, бо лікоть вивішений вперед. Тобто ти відразу стартуєш із натягом. І це круто. Я насправді дуже добре відчуваю цю вправу, як в нижній, так і в верхній фазі. Особисто мені вона заходить, і це кайфово. Але проблема в тому, що вона не дає того потужного механічного навантаження, що потрібне для гіпертрофії. Ти наче відчуваєш біцепс, як при звичайному напруженні руки, але того натягу немає, оскільки вага невелика. А якщо дати більшу вагу, технічно підняти не зможеш. Тому це точно не основна масонабірна вправа, це не той рух, що дасть хороший стимул для росту. Але як фінішна вправа наприкінці тренування, вона чудова, коли біцепс уже втомлений і тобі треба просто добити. Також пам'ятайте, що тут не треба брати великої ваги. Тут головне контроль, відчуття та ізоляція. Тому я їй даю 3 з 5. Не топ, але як заключний акорд працює чудово. Далі, молотки. Тут мова вже не тільки про біцепс. Ця вправа націлена на брахіаліс, м'яз, який лежить під біцепсом, і саме він штовхає його вгору, формуючи пік. Коли ти тримаєш гантелі нейтрально, а великий палець вгору, супінації немає, отже біцепс працює менше. А вся робота йде на брахіаліс і брахіорадіаліс. І ось тут важливий момент. Ти не можеш змінити генетичну форму біцепса, але ти можеш змінити його вигляд, вирощуючи те, що під ним. Брахіаліс – це саме той підштовхувач, що візуально робить біцепс більш високим. Саме тому я вважаю молотки чудовою вправою для покращення піку біцепса. Так, у них є та ж проблема, що й в звичайних згинаннях гантелей стоячи чи сидячи, нуль натягу в нижній точці. Але це не критично, тому ставлю молоткам залізну четвірку. Далі концентроване згинання гантелі сидячи. Це одна з тих вправ, які дуже добре знайомі всім, хто коли-небудь качав біцепс в домашніх умовах або без доступу до великої кількості обладнання. Сидиш на краю лавки, лікоть впирається у внутрішню частину стегна і ти повільно згинаєш гантель, максимально концентруючись на роботі м'яза. І от тут головне слово «концентруєшся», бо ця вправа максимально ізолює біцепс, особливо коротку головку, і дає відчуття повного контролю над рухом. Це без сумніву одна з найкращих вправ для відчуття м'яза в роботі.
Жодних допоміжних м'язів, жодної інерції. До речі, саме її часто використовують у наукових дослідженнях, коли потрібно оцінити активацію біцепса під час виконання вправ. І це вже про щось говорить. Але є і недоліки. По-перше, в цій вправі ти обмежений у вазі. Положення нестійке і піднімати важко, технічно складно. Тому якщо ціль прогресивне перенавантаження і приріст сили, це не той випадок. По-друге, в нижній точці немає сильного натягу, коли рука повністю розпрямлена, а гантель тягне вниз. Але попри ці нюанси, вправа прекрасно підходить як друга, третя у тренуванні, особливо коли потрібно максимально концентрувати та відчути біцепс. Для мене ця вправа на 4 з 5. Не ідеальна з точки зору біомеханіки, але по відчуттях і якості ізоляції одна з найкращих. Далі згинання рук з нижнього блоку. По суті, це класичне згинання, як зі штангою, але замість вільної ваги ти працюєш з тросом. І повірте, різниця тут дуже відчутна. Почнемо з того, що весь рух максимально контрольований. Трос створює рівномірне навантаження протягом усього підйому і опускання. І саме це одна з головних переваг. Коли ти працюєш зі штангою або гантелями, у певних точках руху напруження падає, а тут опір стабільний від початку і до кінця. Крім того, у цій вправі неможливо підключити читінг, тобто хитання корпусом не допоможуть тобі підняти вагу. Це чиста ізоляція біцепса, і коли все рухається строго по траєкторії, м'яз працює чітко, без крадіжок навантаження, скажімо так. Але є один мінус, і про нього треба чесно сказати. У нижній точці, коли руки повністю розпрямлені, натяг зменшується. Не до нуля, але він вже не такий виражений, як у середині або верхній частині амплітуди. І це трохи зменшує ефективність саме на фазі розтягнення, яка, як ми знаємо, критично важлива для росту. Проте, якщо ти контролюєш рух, не провалюєш руки вниз і утримуєш напругу навіть у нижній точці, цей недолік можна частково нівелювати. Особисто я вважаю цю вправу дуже хорошою для середини тренування, коли ти хочеш максимальної ізоляції без розриву техніки. Ставлю їй тверду 4 з 5. Вона не має вибухового натягу в нижній точці, але як технічна контрольована вправа одна з найкращих. Наступна – згинання рук в кросовері з двох сторін, де ти стоїш по центру тренажера, руки розведені в сторони, ніби в класичній позі подвійний біцепс, і виконуєш згинання обома руками одночасно. Вправа, без сумніву, дуже естетична, виглядає потужно і на фото, і в дзеркалі. Але виникає запитання, чи настільки вона ефективна, як виглядає. Плюси є. По-перше, біцепс дійсно добре відчувається, особливо в момент згинання. Є контроль і ізоляція. По-друге, читінг тут виключений. Ти зафіксований між двома тросами і працюєш строго по траєкторії. Але є мінуси. При розгинанні рук натяг практично зникає. Біцепс у цій точці не під навантаженням, а це вже мінус для гіпертрофії. Не критично, але важливо. І ще ця вправа не дозволяє працювати з важкою вагою через кут, позицію тіла і нестійкість. Ти просто фізично не можеш дати м'язу потрібне перенавантаження. Тому ставити її на початок тренування біцепса немає ніякого сенсу, а як вправа для добивки вона має право на існування. Я їй ставлю 3 з 5. Наступна вправа моя улюблена. Саме тут я відчуваю біцепс найкраще.
Тут найбільший памп, вона максимально комфортна для суглобів, якщо різко не кидати, і також тут не потрібно рвати велику вагу, щоб добре пропрацювати біцепс. На перший погляд нічого особливого, звичайні згинання рук з гантелями, без супінації. Але є одна критично важлива деталь – фіксація ліктів. У цій вправі лікті знаходяться трішечки позаду тулуба і щільно притиснуті до лави. І ось чому це важливо. Довга головка біцепса проходить через плечовий суглоб, тому вона сильніше розтягується, коли рука відведена назад, позаду тулуба. А саме розтягнута позиція – це те, що створює сильний механічний стимул для росту. Тут біцепс отримує навантаження вже з першої секунди руху і тримає його до самої верхньої точки. І найкраще, що ти повністю прибираєш інерцію, бо тіло не допомагає руху, все тільки за рахунок м'язів. Ще один плюс – ця вправа дуже добре підходить для усвідомленої техніки, повільне опускання, контроль у кожній фазі. Усе це дає максимальний зв'язок мозок-м'язи. Тому моя оцінка 5 з 5. Якщо ти хочеш відчути біцепс як ніколи, обов'язково спробуй цю вправу. І закінчимо підтягуванням вузьким оберненим хватом. Багато хто недооцінює їх для біцепсів, думаючи, що це виключно вправа на спину. Якщо подивитись збоку, у підтягуваннях реально хороша амплітуда в ліктьовому суглобі. І серед усіх вправ на спину саме вона найкраще навантажує біцепс. Але через те, що в підтягуваннях активно працюють м'язи спини, біцепси рідко бувають обмежуючим фактором. Тобто ти не доходиш до точки відмови саме за рахунок біцепсів. Проте як базова доступна вправа, особливо для новачків, особливо в домашніх умовах, вона дуже хороша. Якщо хочеш просто ростити руки вдома, підтягування працюватимуть. Тому я їй ставлю трійку. Не ідеал, але добротна база. Як бачиш, не кожна вправа на біцепс однаково ефективна. Деякі з них виглядають переконливо, але на практиці не дають потрібного стимулу для росту. Але водночас зверни увагу, я не поставив жодній вправі одиницю, бо кожна з них у певних умовах, з правильним підходом або в специфічній програмі може бути корисною. І звісно, є суб'єктивний фактор. Те, що для мене працює ідеально, для когось іншого може бути просто норм. Тому важливо пробувати, аналізувати і будувати власну систему. Тому, якщо ти хочеш будувати дійсно потужні руки, важливо не просто качати, а розуміти, що ти робиш і чому саме. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, яка вправа з цього списку твоя улюблена. Мені буде цікаво порівняти твої відчуття з моїми. А якщо ще й додаси свій рейтинг, буде круто. А також напиши, яку м'язову групу розібрати наступною. І якщо ти не хочеш більше губитись у суперечливих порадах із YouTube, хочеш чітку систему, яка реально працює саме під тебе, напиши мені за посиланням під відео, я допоможу тобі скласти персональну програму тренувань і харчування, враховуючи твій рівень, цілі та можливості. До зустрічі у наступному відео.